Малахія. Є декілька думок. Саме значення імені Малахія «мій післанець» або «післанець Господній» означає. І є думка, що це як титул, ну, як назвали так автора, ну, що післанець Господній, пророк Господній. От, але переважає думка все-таки в дослідників, що це саме ім'я цього чоловіка, цього автора, який писав. І якраз значення імені його «мій післанець, післанець Господній». Значить, коли писалась ця книга, частина, яку маю сьогодні відкрити я, ну, якби брати наші, які готували огляд цієї книги, якраз Божі докори і Божі застереження, з якими Господь звертався через свого пророка до свого народу.